Від класичних червоних і рожевих до рідкісних пурпурових і помаранчевих та квітне розарій у парку імені Лазаря Глоби, найбільший у Дніпрі. Тут висаджено понад тисячу кущів, які в період цвітіння перетворюють цю місцину на дивовижну різнобарвну мозаїку. Парк Глоби – один із найулюбленіших місць відпочинку дніпрян. А тепер, коли розарій у повному цвіті, він став ще привабливішим. Мешканці міста вже традиційно влаштовують фотосесії на фоні троянд, прогулюються алеями або приходять сюди просто помилуватися красою.
Саме у цьому парку я дуже часто, і це дійсно дуже красиво, очі відпочивають, запах особливо приємний, дуже подобається фотографувати. Приємно, що люди не ламають, і це прям вау.
Дуже важливі через те, що в нас таке становище зараз в Україні не дуже просте. А от такі маленькі куточки, там, де хоч трошечки оцієї радості, цвітіння якогось, то тюльпани, то троянди, дуже прекрасно.
Троянди в розарії з'явилися ще у двохтисячних роках і відтоді щороку оновлюються. Сьогодні тут представлено понад сто сортів – від класичних англійських до сучасних декоративних гібридів. Щоденно над ними пораються комунальники, адже цариці квітів дуже примхливі та потребують особливого догляду.
На початку весни ми проводимо боротьбу зі шкідниками, підживлення, також в подальшому ну, боротьба зі шкідниками – це завжди, ну, троянди дуже страждають від цього, тому ми регулярно за цим спостерігаємо, вносимо комплексні добрива та ну, робимо боротьбу, боротьбу зі шкідниками та грибковими інфекціями. Також постійно зрізаємо відцвілі суцвіття, відцвілі цвіти, ну, квіти, які вже втратили свою естетику, щоб в подальшому кві-, ну, квітки все більше, ну, краще квітли і давали більше бутонів.
Сквер Івана Старого – ще одна мальовнича локація міста, де можна насолодитися красою квітів. Минулого літа з ініціативи мешканців Бахмута і за підтримки Дніпровської міськради тут висадили майже сто кущів троянд, які стали частиною нової клумби під назвою «Алея дружнього єднання».
Ну, загально такий відомий факт, що е, взагалі Донеччина і місто Бахмут, там е, дуже багато росло троянд, і взагалі троянда – це як символ цього краю, і тому е, багато мешканців Донбаського регіону, вони взагалі вважають, що троянда – це якби символ е, їх, їхньої області. Тому вирішили посадити тут троянди. Така була в нас подія дуже зворушлива, багато з них навіть плакали, але ну, маємо надію, що от тут є така, може, частинка навіть їхнього рідного дому.
Владислава Корінь, Павло Черненко, ДніпроTV.